Це, все це Боже із Царства Божого залишити ради нас із вами, щоби прийти у цей світ, щоби народитися і показати нам, і відкрити нам вільний вхід також у Царство Боже. Тому і написано, що Він каже, будучи багатим, Він збіднів, щоби нас збагатити. Тому даний нам син, каже Ісая, і влада на раменах Його. Отут уже, знаєте, якось асоціювати дитя із владою ми не завжди можемо. Ну, народилась дитинка в сім'ї, да, і ми бачимо в ній дитинку маленьку, немічну, яка потребує догляду материнського. Але тут Ісая каже, що дитя народиться нам, да, даний нам син, і влада на раменах його. Тобто Ісая вже пророче говорить, що це не звичайне дитя народиться. Ісая відкриває вже, що на його раменах буде влада, певна духовна влада на раменах його. Тобто рамена – це плечі, да? Ну, тобто на, на, на собі він буде нести, мати певну владу на раменах його. І далі іде, якби його, як Ісая говорить, якби його такий статус, можна сказати, чи ну, те, до чого він буде покликаний, да? Каже, дивний порадник. Дивний порадник. Дивний – це не означає, що дивний. Ми, ми по-людському інколи вкладаємо е, інше значення. Але дивний – це, це чудесний, там е, мається на увазі той, який буде являти чудеса, дива. Тобто те, що буде е, ним зроблено надприродньо. Тому каже, дивний порадник. Бог сильний. Бог сильний. Дивіться, тут уже є, Ісая називає його Богом. Деякі люди деяких конфесій кажуть, що Ісус то не, то не Бог, то Син Божий. Дивіться, Ісая ще за багато століть до його народження Ісуса Христа каже, Бог сильний. Тобто Ісус Христос являється Богом. І тому ми сьогодні звертаємося до Нього як до Бога, а не просто як до немовляти. Отець вічності. Знову ж таки, ми бачимо у цьому трійцю. Ми бачимо